Всім привіт!
Відкриваю.
З вами ArtMarshall.
Давай.
І у мене сьогодні для вас невеличке відео по місії підготовка сховища, яке належить фракції Білий лотос.
Показуй, де той камінь.
Все, що вам потрібно зробити, це знайти
Погнали, погнали.
Я щось їх привітав.
по одній одиниці кожної речі, а саме бінти, екстрені пайки, а також пляшку з водою, розмістити її в цитаделі, а саме на камені, який в ній знаходиться.
Ой, хорош.
Єдиною проблемою для вас стане орда ботів, які
Закурив.
Да, це було извращение.
будуть спамитися на кожному кроці. Від них потрібно буде зачистити цитадель.
Так, есть там ще один.
Є, зачистив. Оце камінь, вот.
Коли ви знайдете необхідний вам камінь, підійдіть до нього, вам висвітиться клавіша «Покласти речі»,
Я знаю, хорошо.
Поклади бінт туди, поклади бінт.
покладіть необхідні речі на нього і вам зарахується місія. На карті позначаю вам необхідну
О, бач, все, виконали завдання.
Да.
цитадель. В принципі, нічого важкого, успішної гри.
Чудо из чудес.